Любі друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про рік дракона, який вже наступив, прийшов до нас 10 лютого опівночі. І що це буде нести нам, які енергії для нас, землян, буде нести цей рік дракона. В китайській астрології використовують планету Юпітер як за основу. А цикл у Юпітера 12 років, тобто один оберт навколо Сонця вона робить за 12 років. І тобто в кожному знакі зодіаку вона перебуває один рік. І китайці так зробили, східні астрологи, кожному цьому року вони надали ім'я, яке співвідноситься з енергіями якогось звіра, існуючого або не існуючого на нашій землі. Отже, в цьому році Юпітер буде перебувати в знакі дракон. Дракон, як ми знаємо, це істота неіснуюча. В природі нема такого звіра. Він був придуманий. Для чого придуманий? Для того, щоб такі енергії привнести. Для того, щоб через нього було легше показати, які енергії будуть вирувати в цьому році. Що таке дракон? Це сміливість, це активність, це рішучість, це неперевершені стани, дуже емоційні. Ми всі це відчуємо. Це не про польоти в облаках. Але дракон, він дуже благородний, він великодушний. І інколи він навіть дозволяє брати над собою верх. Чому? Тому що хитрощі також присутні будуть в цьому році. Через хитрощі, через якісь навіть нечесності. Можна взяти верх над драконом, можна його перехитрити. Тобто, якщо ви будете мати ціль в цьому році, ви обов'язково її досягнете. Також в східній астрології рік дракона характеризується як рік зростання, рік успіху, зростання достатків, багатства, блиску, золото, діаманти – це все про дракон. Але потрібно враховувати те, що ми повинні справитися з цими енергіями, які будуть йти з космосу до нас. Це нелегка справа. Я далі розкажу для всіх знаків, для всіх знаків східної астрології, як краще себе поводити в цей рік. Також дракон – це ще можуть бути ілюзії, це ще можуть бути такі ситуації, які не зовсім реальні, які будуть нам здаватися, що це так, а на самом ділі це буде зовсім не так. Тобто потрібно бути дуже уважним, потрібно бути спостерігачем. Якщо ми навіть ретроспективно повернемося в минуле, відслідкуємо, які роки ще були під знаком дракона. Це 2000 рік. І нам також нас лякали, що це буде апокаліпсис, Армагеддон і все інше. Ми дуже боялися, але на самом ділі нічого не трапилось, слава Богу. Далі 12-й рік. Також нас лякали кінцем світу, якась там сакральна дата, 12.12. Також всі боялися, готувались до кінця світу, але також нічого не трапилось, слава Богу. Отже, в цьому році, в 24-му, ми також можемо чути всякі залякування, всякі страхи нас можуть накривати цього року. Але будьте уважні і перевіряйте інформацію, дуже перевіряйте і довіряйте тому, що все йде правильно, все йде так, як треба. Це потрібно для нашої реорганізації всього світу. Дракон, він дуже потужний, і він для того й приходить, щоб зробити переоцінку цінностей. Це також в цьому році буде боротьба за лідерство. Ми побачимо нових лідерів. І ми вже знаємо, що в цьому році в багатьох країнах прийдуть вибори президентів, вибори у владу. Це буде велика боротьба за владу, також з допомогою хитрощів можуть лідери приходити, що також будьте уважні. В нашій країні теж повинні були бути вибори, можливо, вони відбудуться, по дракону вони можуть відбутися. І тут також будьте уважні, тому що боротьба буде дуже серйозна. Що хочу ще сказати про ретроспективні. Рік дракона був також рік 1916, що було предзнаменування революції, яка сталася в 17-му році. 40-й рік, це також було перед тим, як Гітлер напав на Радянський Союз. Це може бути така ситуація перед чимось дійсно великим. Також ми знаємо, після 12-го року, в 13-му у нас сталася Революція Гідності на Майдані в Києві.
Будемо дивитися, що нас далі чекає. Цей рік може принести як перемогу, як блиск, нагороди, так може приносити і поразки. Тому що ми знаємо, що із казок драконів завжди перемагали, причому такі маленькі герої, тобто маленькі зростом, але великі духом, вони могли перемогти цього огромного дракона, відрубати йому всі голови і бути переможцем. Також у дракона є велика інтуїція. Велика інтуїція і відчуття справедливості. Ще в цьому році відкриється багато таємниць, тому що дракон, він дуже любить таємниці Всесвіту, відкривати якісь нові, можливо, навіть світи. Дракони не люблять консерватизм і бюрократію. З цими рисами він просто не вживається. Тобто в цьому році ми будемо бачити дуже багато боротьби з цими бюрократами, з казнокрадами. Ще також дракон, він бореться за щось велике. Він не звертає уваги на дрібниці. Але дрібниці, які попадають в його поле випадково, він все це спалює неосознано. Просто так вони туди попали і згоріли. Тобто, що для нас важливо, для людей? Хто може боротися за чесність, за свободу, боріться. Хто не участвує, то постарайтесь не попасти в цю воронку емоцій, тому що дракон, він затягує і може все спалювати, потім буде складно восстановити наші сили, наші емоції, відновитися знову до майбутнього життя. Тому будьте уважні, в кого є сили, будь ласка, вступайте в цю битву і будьте переможці. Також в ці роки ми будемо спостерігати боротьбу за демократію, і сплеск демократії буде однозначно. Також розвиток і прогрес в області енергетики, нові можливості у використанні і в знаходженні енергетики. Остерігайтеся природних катаклізмів, всяких повеней, можуть бути землетруси, виверження вулканів. Це все, що стосується дракону. Це вогонь. Дракон, коли підходить, він випускає багато з себе жару, вогню, він хоче налякати, він хоче застерегти від чогось. Тому, як я вже сказала, будьте уважні, буде дуже багато шуму, дуже багато буде емоцій, енергій таких відчуттів, почуттів, страждань або навпаки щастя, але спокійно точно в цьому році не буде. Також іще момент, що всі ці перемоги або поразки, вони можуть мати ілюзорний характер. Може бути роздуто, що так, перемога, або навпаки, так, там поразка, але чи, власне, це буде дійсністю, чи ні, будемо розбиратись потім, в слідуючому році, в наступному році, коли вже прийде змія зі своєю мудрістю.